Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні я хочу записати для вас коротеньке відео, але воно дуже-дуже важливе. Тому не перемикайтеся і додивіться його до кінця. Перед вами нова монета «В єдності сила». Якщо ви пам'ятаєте, то огляд на цю монету був у мене на каналі. Опис цього огляду ви побачите у правому верхньому куточку. Але це не звичайна монета. Якщо ви бачите, тут на блістері з, одні, з одного боку написано «Слава Україні», а з іншого боку написано «Героям слава». Що це за підписи? Друзі, це підписи е, авторів ескізу цієї монети. З іншого боку, там, де е, реверс монети і стилізовані прапори країн-партнерів, є підпис Сергія Топкіна, який є автором саме цієї сторони монети. З другого боку, з, на аверсі монети ми бачимо стилізоване потискання рук, і автор цієї сторони монети — це у нас Аліна Малюта. Хлопці, я оголошую благодійний збір коштів, який буде відбуватися на каналі Аверс Василь Бегіш, але не на самому його каналі, а у групі Facebook. Посилання буде під, цьому, під цим відео, побачите посилання і переходьте по ньому. Також, крім цих трьох монет, буде три монети у блістерах з підписами. Це буде призовий фонд. Ще, окрім цього, є такі чудові призи. Кінь Пржевальського у буклеті. тридцять років незалежності України у буклеті. Василь Сухомлинський у буклеті. І ще дві чудові монети: Орлан Білохвіст і Совка Розкішна. Усі ці призи підуть на призовий фонд благодійного розіграшу, який відбудеться на сторінці у Facebook обігової монети Аверс Василь Бегіш. Посилання, ще раз нагадаю вам, буде під цим, під цим відео. Що ми плануємо зробити? Буде фіксований вхід на цей розіграш, тобто потрібно буде задонатити сто гривень для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші. Наша ціль двадцять тисяч гривень, зібрати двадцять тисяч гривень для нашого товариша, який також є блогером, але сьогодення диктує свої умови, і він зараз служить у Нацгвардії, і йому потрібно дещо з амуніції. Тобто, хлопці, потрібно допомогти побратиму. І я вважаю, що ще це не всі призи будуть, які будуть розігруватися. Василь Бегіш пообіцяв від себе ще якісь призи. Хто хоче долучатися до цього розіграшу, як би мовити, бути спонсором, надати якісь призи, той також може долучитися і е, у призовий фонд якісь е, призи надати. І всі ці е, спонсори будуть вказані на каналі і на Фейсбуці. Прошу вас долучатися до цього благодійного розіграшу. В принципі, все, що я бажав сказати про цей розіграш сьогодні, і от цьому е, було мета мого сьогоднішнього відео. Дякую вам за увагу, до зустрічі на каналі Раритет.